Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні я вам пропоную відео, де ми створимо святковий пакет за п'ятнадцять хвилин. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться пакет світлого відтінку, також яскрава серветочка і харчова плівка. Так, підготуємо серветочку. Я вибрала цей малюнок і вирізаю із серветки один фрагмент і відділяю всі білі шари. А також із харчової плівки я вирізаю за розміром нашої серветки теж квадратик. Викладаємо харчову плівку. Далі зверху викладаємо серветку. І на серветку кладемо пергамент. Беремо праску і такими рухами прижимаємо до пакету. Проходимо по всьому периметру нашої серветочки, щільно притискаючи. Ну, так от у нас вийшло. Ще раз прижала по куточках для надійності, по краю. І подивіться, як гарно тримається наша серветка до пакету. І е, можна залишити так, але я буду дарувати дитині, хочеться додати ще трошки блиску. Для цього я взяла клей П В А і яскравий червоний глітер. По краю наношу П В А. Зсипаємо залишній глітер, і такий гарний пакет у нас вийшов. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити, надихайтесь і творіть.